Учасниці готуються до наступного конкурсу. А поки судді працюють, прийміть музичний подарунок від учениці першого класу Манжай Даренки.
Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Сонце світиться, росте, мамо, мамо, ти як сонце золоте, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинах не шукала, і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істинні прості. Не зраджуй землі, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а Сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. На тобі сорочечку білу, білу, на тобі сорочечку серцю милу, будеш її зраночку зодягати, буде тобі серденько зігрівати, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, я її до серденька пригортаю.
Ми запросили до нас у гості любих матусь, щоб привітати їх із жіночим святом восьме березня, а у нас сьогодні свято. Чути музику і сміх. Зараз будемо вітати матусь наших дорогих.
Неньку треба шанувати, неї теплі лагідні слова. Слово мама росте з нами диво, як ростуть дерева, сходить сонце, розквітає квітка, як гладить дитину по голівці, її рідна рука.
Мама серце найдобріше, мама квітка навесні, мами очі найгарніші, мов сонце угорі.
Мама найдорожче слово у світі, де б ти не був, що б ти не робив, воно завжди твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі. У дні важкі, в дні на щастя свято, не забудь, воно завжди з тобою. Мати рекламу купити маму. Мати не купити, ні жити. На сонці також біля матері добре. Дитина плаче, у матері боляче. Дитина забуває плаче, у матері серце.
Має всіх у світі, усім вам признаюся, кращої матусі, ніж моя матуся. Моя наймиліша з усіх людей ненька, тиха, мов голубка, щира і маленька.
Є немало мам на світі, мамі добрі, мамі світі. Та є одна наймиліша, хто це, скажу я, рідна матінка моя.
Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, ніж мама, немає на світі для нас. Воно ніби сонце усмішка, неначе з дитинства привіт, де рідна домівка і книжка, з якої починається світ.
Любі, милі, найдорожчі наші, вітаємо вас із святом восьмого березня. Бажаємо міцного здоров'я, довгих-предовгих років життя. Не знаючи старості, будьте завжди такими добрими, терплячими і милосердними. Біля мами вся земля цвіте садами, дарує їй свої пісні. Весна, як Україна і сонечко на небі, і так мама на землі одна.
Милі наші матусі, ми вам шану складаємо і зізнатись мусим, що без вас життя немає. Ви нас гідні зростили, нам життя дарували і безмежно любили, від біди захищали.
Матусь, матуся рідна, я молюся за тебе, твоя любов мене оберігає. Мені в житті більше нічого не треба, щоб ти була здорова і жива.
Тебе цілую і тобі вклоняюсь, і відчуваю рук твоїх тепло. Багато мам на світі, то я знаю, такої ще кого не було.
Матуся співає пісень. Рідним матусям, рідним матусям, саме матусям співає пісень. Здоров'я і щастя бажаємо їм, і квіти весняні даруємо їм, і квіти весняні, і квіти весняні, і квіти весняні даруємо їм. Квіти весняні, і квіти весняні, і квіти весняні даруємо їм.